Кому жиється на Русі, як у Бога в пазусі? Сиділи якось ми не п'яні, здається, в Деці в ресторані. Іван, Дюрьо, Андрій, Мітьо, Василь, Микула, Автанас і Фукс, п'яничка, біля нас. Не було світла, при свічках ми говорили про собак, яке у них життя собаче, важке, голодне, докус псяче. І от згадали про людей, про всіх, патрицій чи плебей, католик він чи іудей, і засвербіли язики, і засвербіло в головах. Кому жиється на Русі, як на Багамських островах? Ніхто хвалитись не хотів, усі казали: «Не мені», і лиш Дюрьо прошепонів: «Як бач, сержантові ГАІ». Із чудо-паличков в руках, удень, вночі вун на дорогах, скирдує гроші по жебах, жиє собі, як Бог Аллах. «Неправда, — каже Автанас, — найліпше має ся у нас робочий клас. У нього нічого не є, а што заробить, то проп'є, і далі нічого не є. Не журить ся, спокійно спить, за газ, за світло не платить і на роботу не спішить, хоть і не має нич в жебах. В жебах не мав нич і Аллах». «Мене послухайте, село, — каже колишній зек Петро. — Не говоріть казкы дурні, найліпше у нас міністрови. Вун має вшытко у життю, і на свободі, і в тюрмі». Устав Іван, вун мало хворый, має путьовку в санаторій, айбо не йде, бо людям оре, і каже: «Слухайте, цімборы, найліпше жиють прокуроры. У них і сила, і закон. Нам камеры, а їм коморы, гет напаковані добром. На другому місці рекетьоры, за ними судді і дохторы». «То всьо лупина, — каже Фукс, — найліпше жиє собі пуп. Носять му гроші день і нуч, ко ся уродить, женить, вмирать, тот на тарифы не позирать, мусить платити в єдну путь». Микула, котрый вже дрімав, очі продер і заревав: «Блаженствують лем дипломаты і депутаты. Їм по цімбалах наплювати на нас, на вас, їх кивати не мож, подумай, вкрав, збрехав, лягнув спокійно спати, ото життя журы не мати». Слово узяв Андрій історик. Став на столець, виліз на столик і своє казаня почав. «А я у Біблії читав, котру придумали євреї, що здавна жили, як в раю, лиш митарі і фарисеї. І нині митарі живуть, податки із прочан деруть, беруть, деруть, беруть, беруть, неміряно і мало все їм. Дорогу митарям дають законодавці фарисеї». «Не знаю, ко то фарисеї, — каже Василь, — на нашій фарі, знам, не є їх, і митаря в селі не є, айбо циганы були і є, і будуть. То щасливі люди, доки не влаплять. А влаплять, пустять. Будуть другі».
Не так, Дюрьо кричить, не так. Щасливым є лише дурак, мозгів не є, і серце не болить, очі не видять, душа спить, жиє собі, як тот червак. І довго бы ще говорили, та свічка згасла, згас камін. На цьому світі все без змін. Життя одна й та сама карта. Сьогодні то вчорашнє завтра, а завтра знову буде стіл, і знову потече вино, і знову полетять слова, і знову спухне голова. Гуляйме!